триста шістдесят восьмий день в Канаді, шістнадцяте нуль шосте двадцять четверте. Неділя. І неділя знов закінчується, вже восьма година вечора. Я сьогодні знов Бетмен, бо працював. Блін, яке оце зручне крісло. Сьогодні в мене нове крісло. Дуже зручне. І просто воно зручне тим, що воно мені плечі тримає. Я от впираюсь плечами в ці поворотники. Тут вони виступають на бік. І я от сідаю, блін, аж зразу топлюсь. Таке зручне крісло. Ще не вистачає валика під спинку, але мені здається, він буде незручний для мене, я їх не люблю. Нехай зразу покажу крісло. Зразу покажу крісло. Воно мені подобається тим, що воно чорно-біле, я люблю чорно-білі кольори. Але воно тут має рычаг. Воно... О, ось тут має рычаг, яким регулюється висота. Його можна положити. Проблема в ньому тільки ось це. Протерта дірка ось тут. Не, не протерта, шов розірвався. Так зробили, що вони тут зшили подушку докупи. І розірвалась логічно. Є наклейки, але так як я не люблю шкіри, у мене вже було одне таке крісло, я його продав за дев'яносто доларів. Е, я хочу сюди наклеїти щось велюрове, типу подушки. Але хочу наклеїти іменно. Бо є замінники в Китаї, які можна теж замовити, наклеїти. І буде як нове. Блін, але я не люблю оці дермантини замінники. Зручне, дуже зручне крісло. Оцей рычаг сто п'ятсот регулювань положення. В будь-якому положенні собі блокуєш, можна лягти, плюс що в нього висувається оця ніж, підножка, що ноги відкидаєш, ну на ньому спати можна. Буду його тестувати, бо я зауважив, що на моєму кріслі воно потихесенько-потихесенько опускається. Раз в два дні треба піднімати. Це поки що, ну, видно, що міцно сидить. Будемо бачити. Плюс тут є ручки, які теж регулюються в різні сторони, різна висота, вона мінімально скинув і воно мені не заважає заїжджати під сам стіл. Я люблю, коли в мене стіл впирається в живіт. Класне. Класне, класне. Це крісло я знайшов, коли викидав сміття після аніматорів. А сьогодні в мене ще один аніматорський день. Вечірки. Будильник я наставив на вісім тридцять, прокинувся, попив кави. Фух. Попив кави, пішов в Tower A, бо приїхали аніматори забирати свою фотозону. Вчора вони залишили, сьогодні приїхали якраз забрати. Я думав піти сам розібрати. Сам розібрати і відкласти, бо інші, інша група мала прийти і робити свято для дітей. В них було два свята в одній залі, одне за другим. Одне було піжамна вечірка для дівчаток. Різний вік, там до десяти років. Отакі от дівчатка в піжамах, вони там щось їх малювали, розказували про косметику, отаке от, я не знаю, що там робили. А друга вечірка в них була м- Е, це як воно називається? Єдиноріг, єдиноріжка і якась там зла фея чи відьма. І теж якось вони робили. Це для молодших дітей, вони робили якусь анімацію. Задоволені були всі діти, задоволені, як в казочку попали, все, е, все їх влаштовувало. А я бігав. Відкривав двері, запускав туди-сюди, паркінг давав. Що лишилось, до речі, добре, буде на наступний раз. Паркував машини, приносив деякі речі. О, багато роботи. Сьогодні вже менше набігався і паралельно я собі готував плов. Вирішив зготувати плов, взяв курку в мікрохвильовку на розморозку. Два рази, раз на двадцять хвилин, другий раз на десять. Курочка більш-менш розморозила, що її можна було різати. Я люблю її різати на пів, ну таку от тверденьку, гарно ріжеться, якраз кусочками. Відділив, звісно, шкіри кості окремо, на бульйончик буде, і закинув буль... е... плов. Плов вийшов не дуже. Рис, я зразу на той рис дивився, я його промив добре кілька разів, плюс я люблю пускати воду, щоб вона цілий час циркулювала, перемішав, вилив, перемішав, таке от, але все одно. Е, бо я поставив рис і пішов наверх. Він ніби трошечки довше постояв, але не весь рис зварився. Цікаво так, один розварився, другий ні. Чути, що твердий. Чуть-чуть, може, перетримав, ну нічого страшного. Але плов нормальний, піде. Зробив плов. <clears throat> І що? І закінчились ті їхні вечірки. Я поміг це все позгружати. <clears throat> Багато було. І одна аніматорша поїхала в одну сторону, а другу я завіз додому, бо їй в другу сторону, і в неї теж купа речей. Завіз, зараз тут приїхав, класний зайчик, в неї, в неї такий класний район. На подвір'ї, просто от на задньому дворі зайчик маленький пасеться, траву їсть біля мене два метри, класний просто. Я скину відео в цей в групу зараз. Не боїться. Пробіг біля мене, біля мене один вихід з подвір'я, і він біля мене пробігся, так подивився на мене. Пташки, білочки, природа супер. В даунтауні такого нема, але мені не треба, мені треба таке крісло більше. От. Е, пробував я, думав кинути масажер. Мені одна із е, мешканок, вона буде виїжджати, і я їй допомагав вивозити квіти, от дала мені отакий от масажер. Класний масажер, я от думаю поставити на крісло, але він не влазить, він ще має сидіння з вібрацією. Е, де ж тут пульт? Е, зараз, що в нього тут є? Підігріви. На шию, звісно, що можна регулювати вверх-вниз. Back position. Позиція, оця задня позиція, як воно буде високо підніматись, низько. Я тільки що на ньому лежав, пробалдів, капець. Хвилин п'ять він мене масажував.
Він мені сподобався масажер. У мене був в Україні е, подібний. Там не було масаж голови, була тільки спина. Е, але цей просто капець. Лягаєш, і він тобі оцю спину розминає. Класна штука. Так що такі то справи. Е, після того, після вечірок я повечеряв, відвіз е, цю аніматоршу. І все. І зараз буду відпочивати. Подивлюсь, напевно, якесь кіно. Хочу віддихнути. Нічого не хочу сьогодні робити. Та й нічого вже фактично мені робити не треба. Лахи попрані, їсти зварив, передіваюсь і відпочиваю. Зараз собі відкинусь і класно подивлюсь якесь кіно. От такі то справи. Все, на сьогодні вистачить. Па-па.